Добрий день, вітаю вас в новому випуску новин Д С Н один плюс один. Мене звати Ян Ацист, і сьогодні ми розкриємо таємницю Ж К сімейного та усієї родини Мушієків. Передаю слово нашому кореспонденту з місця подій.
Дякую, Яне. Доброго дня. Зараз ми знаходимося біля сімейного, так сказати, комплексу. Це відомий на митниці такий структурний об'єкт, так би мовити, тому що тут знаходиться приблизно шістдесят відсотків всіх потребителів гашиша взагалі на всій митниці. Ми зараз можемо тут і пройти всередину і показати вам, взяти інтерв'ю у одного з там живущих, так би мовити. Давайте пройдемо туди. Так, ось ми можемо побачити, що над, над, строїтель, над строїтельством сімейного взагалі не запарювалися. Тобто тут максимально, от бачите, уже будинок розходиться по швам. Подивіться просто на це. О боже, хто це такий? Це один із обітателів, можете його зняти? Це один із обітателів так, так званого сімейного. Чорт візьми. Так ось, ось ми можемо побачити, що сімейний тут розходиться по швам. Взагалі економили на созданні е, так звана банда музіяки, які створювали даний комплекс, вони взагалі не запарювалися. І тут це якби доказательство того, що тут замість того, щоб ремонтувати, всі люди просто на оставшіся гроші приймають гашиш. Ось ми можемо побачити, як тут уже злазить все з гаража. Ось такі тут, так би мовити, умови для життя. Отак тут люди живуть дуже по-бідному. От, це, мабуть, один із, так сказати, жителів даного комплексу. Ми можемо його тут усе побачити. Ну, ось такі от краєвиди, даже от, бачите, строїтельний мусор. Тобто це вже цьому комплексу уже скільки взагалі років, але до сих пір валяється, звісно ж, строїтельний мусор. Я не знаю, зачем. О! Це капець! Просто тут, тут всі під наркотою, таке відчуття, що просто їздять. От бачите, в'їзд не займати уже на сонці. Бачите, воно було оранжеве, а зараз вже вицвіло на сонці. Тобто взагалі ніяк не, не ремонтується оця вся, вся штука. Ну ви розумієте, да? У мене ось такі проблеми з дикцією. Ось бачите, тут все уже, бачите, подряпано. Тобто вони нічого не оновлюють, нічого не перероблюють. Все у них подряпано завжди. Далі ми можемо тут бачити, я зараз дещо провірю усе в телефоні. От ми можемо бачити просто залишену бочку посеред е, усього, так сказати, комплексу.
А ну з'їбав з мого, блядь, місця жительства, блядь, долбоєб єбаний, сука.
Зараз ми знаходимося в гаражних приміщеннях. Е, ну, біля гаражних приміщень взагалі сімейного комплексу. Можете там побачити, ось це все правда. Ось він там знаходиться. Зараз ми пройдемо сюди. От, як бачите, е, що ви могли побачити, мене ось укусив один із тутешніх жителів та ледве не заразив мене хворобою зомбі, зомбімейний. Тобто, поняв? Це якби зімейний, але зомбі. Тобто вони тут всі зомбі. От можете побачити, які тут приблизно <laughs> обітають люди. Ось. Ось бачите, тут лежать поддони всякі. Е, от, ну це нормально людина ходить. Ось тут, бачите, поддони валяються, тобто вони взагалі тут не прибирають. Ось люди ходять, зачіпляються об оці, що це таке, балки якісь стирчать в землі, строїтельні якісь, не знаю, вещі, що це взагалі таке, воно там за нами, по-моєму, хтось наблюдає. Це одні із них.
Да, позвонили, я вон в охороні. Мені позвонили, звідти бачиш.
Доброго дня. Ми знімали, так би мовити, розкриття сімейного комплексу, який зараз знаходиться за мною. Ну, не за мною, а збоку. Ну, кого це взагалі хвилює? Нас звідти вигнали. Тобто там взагалі не діє ніяке правосуддя, ніякі закони. Нас просто е, вигнав охоронець, який також, видимо, був під дією гашишу. Ось бачите, ну, впрочем, то на цій площадочці біля сімейного люди нормально живуть, розважаються, ось щось там ленту листають, ну, я не знаю. Ось ми можемо бачити сімейний. Вроді, от согласіться, вроді отличний домик, там все хорошо, але тут же вступають погані сторони з гашишем та отакими охоронцями. Охоронець, до речі, прийшов не просто так, а тому що один з жильців, який теж був, вірогідно, під дією гашишу, е, сказав нам вийти, але ми не послухали, тому що ми за правосуддям, ми незалежні, так би мовити, журналісти. Тому ось так, коротше. Е, отам позвонили жильці, позвонили, от, і вийшов якби охоронець, і нас, ну, коротше, да, нас пов'язали. Побили нас, дуже больно було мені. Ось мене укусили навіть тут. Остався ще слід. Зараз ми бачимо те, що от сімейний, та все, що саме головне, те, що я хотів сказати, то що зі...
Почекайте, хтось дзвонить. Директор Кол один плюс Кол один нашого телеканалу. Що ж він скаже нам?
Алло.
Алло, да.
Алло, слушай, ну ты чего меня снимаешь?
В смысле? Що, а що не так?
Блядь, мені скинули те, це просто, це нікуди не лізе. Зачем кому я це время давав в програмі? Що це таке за матеріал? Ти рейтинг собі собирає. Ти коли гроші відкопиш свої? Кому всраться або свої сімейний? Кому він надо?
А ж про що, а про що знімати?
Мені надо рейтинг, мені треба правильний матеріал. Що, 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 блядь?
Про що знімати?
Ти що, дивишся, що, блядь, ти що зараз рейтинг? Сука, Михайло Муші, сім'я Мушіки, блядь, багатство нахуй. Що ти знімаєш, блядь? Що я зараз хоч мені один запустив скинеш, що подобне, блядь?
Про муж...
Ти нахуй, блядь, телеканала вигоню, блядь.
Ладно, ладно, про муж...
Забувся, блядь, забувся, що я здесь сделал, блядь, а?
Ну, ну ладно, про мужиків буду знімати, якщо так хочете.
Забувся чи що? Ну, блядь, я, я хочу, сука, ты должен делать, что я хочу, блядь. И ничего більше, ничего меньше, нахуй.
Ладно, ладно, все. Дякую.
Давай, нахуй, не, блядь, не расстраивай, сука, папаня.
Добре. Доброго дня знову. Телеканал К один плюс К один віщаємо з місця подій. Зараз ми знаходимося біля головного входу сімейного комплексу, яким володіє славнозвісний Михайло Мушієк. Замовником цього комплексу є Світлана Мушієк, його дружина, яка, в свою чергу, є бабусею мажорнішого мажора Черкас Владислава Мушієка. Чином перестановки імен в документі про власність сім'я Мушієків питається зам'яти усі корупційні скандали про себе. Мушієки володіють також багатьма е, структурами в Черкасах, у всьому, у всьому місті. місті. Вони володіють такими структурами, всякими недвіжимостями, які допомагають їм підтримувати їхній мажорний і взагалі багатий стан у Черкасах. Це ще я не говорив про закордонні його і взагалі всієї сім'ї недвіжимості. Там багато всяких нерухомостей є і за кордоном, і в Черкасах. Короткометраж, який був виділений на нашу програму, уже підходить до кінця. В цьому, в цій програмі ми попиталися вам розказати все, що ми могли, та все, що не змогли, про житловий комплекс «Зімейний» та причасних до нього. З вами був телеканал К один плюс К один. Приємного вам дня. Закінчив? О.
Я від Тараса Олександровича. Это презент. Раскройте все.
Піздець.